Холостяк я не пішов, тому що я не готовий виконувати те, що від мене буде хотітися робити.
Окей.
І це шоу не про кохання, це шоу не про любов, це шоу не про пари, це шоу про піар і все. На холостяки йдуть за медійністю.
Так все? Так ми це всі знаємо.
І знаєш, все, іду ва-банк нахуй.
Чому це не озвучити? Кажи! Давай, кажи, Назар.
Що для мене шоу «Холостяк»?
Що? Давай.
Я ніколи його не дивився, сука, ніколи, взагалі.
А я дивилась.
дві тисячі дев'ятнадцятий чи сімнадцятий рік, я вже не пам'ятаю. І у мого кента, у Гуріча Юри, це той, за яким ми танцювали у Лободи, це мій найближчий кент, у нього взяли мотоцикл для шоу «Холостяк». І тут, да, і тут, типу, я десь, ну, я умиваюсь, моя дружина дивиться це шоу, це сімнадцятий чи вісімнадцятий рік.
Просто так, типу, щоб зйомки. Угу.
Я ум-, умиваюсь, і я чую звуки знайомого мотоцикла. А у, у байкера слух настільки заточений, що ти чуєш.
<laughs> Так.
І я тупо підходжу до телека і бачу якусь бабу, яка їде на мотику в шлемі мого кента Юри.
І
Отака під'їжджає, непонятно як, така тух-тух-тух-тух до цього холостяка. Така, типу, да, я байкерша там всю свою жизнь. Знімає шолом, Юрин шолом, і віддає цьому чуваку, каже, це тобі п-, п-, подарунок від мене, мій шолом. Я знімаю це на відео, скидаю, ну, типа, скидаю Юрі, говорю, чувак, ну все, твій шолом уже за-, забрали. Ось що таке шоу «Холостяк».